Слава Ісусу Христу! Друзі, зараз хочу в цьому відео показати важливість внесення гербіцидів вчасно у відповідні фази росту і розвитку культури. Тому що проблема у багатьох із нас – це те, що ми чекаємо появи великої кількості бур'янів і вже в гранично допустиму регламентом застосування того чи іншого гербіцида, в гранично допустиму фазу росту і розвитку культури ми вносимо гербіцид. Тобто, якщо гербіцид на кукурудзі, зокрема, дозволений там до 10-го листка, ми якраз на 9-10 листкові його і вносимо. Але це призводить до зовсім не тих результатів, яких нам хотілося б побачити. І от зараз я знаходжуся в кукурудзяному полі. Це поле в одному із господарств Харківської області, яке, як і більшість інших, сильно постраждали від весняних приморозків, а також від весняної посухи. Опадів тут випало за весь весняний період 12, максимум 15 міліметрів. Було дві хвилі сильних приморозків. І вже гербіцид на цій ділянці поля, де я зараз знаходжуся, вносили після другої хвилі приморозків, уже там через декілька днів після того. І кукурудза вже була частково підмерзша, потім одійшла, і в фазі 4-5 листків вносили гербіцид, діюча речовина нікосульфурон. Це гербіцид міладар. І от зараз покажу вам картину. А картина така, гербіцид подіяв шикарно. Він, бачите, прибрав вівсюг, прибрав лободу. Лободи тут просто килим був на цьому полі лободи. І лободу він прибрав дуже чудово, навіть сильно перерослу лободу. Бачите, вона вся загинула або пригнічила, гірчаки, щириця, багато бур'янів прибрано. Тобто проблема з бур'янами була вирішена. Але подивіться, в якій фазі росту і розвитку перебуває кукурудза. Ось. Через те, що кукурудза тривалий час до фази 5-6 листка знаходилася у вегетації із цими бур'янами, бур'яни забрали останню вологу, яка була, якої і так було дуже-дуже обмаль, бур'яни потягли її на себе, кукурудзі практично нічого не залишилося. А тепер покажу вам ту ділянку поля, де вносили той же ж гербіцид в тій же ж дозі, 1,5 літра на гектар міладара, ще раз наголошую, нікосульфурон, але вносили його після першої хвилі приморозків. Тут внесли його після другої хвилі приморозків, тому що боялися, що приморозки якось можуть негативно вплинути, і правильно робили, що боялися. Але на тій ділянці поля сильно прямо було багато вівсюга. І побоялися, що якщо будуть затягувати із внесенням, то там на вівсюг взагалі не подіє гербіцид, тому ризикнули і вносили через 2-3 дня, на третій день після першої хвилі приморозків, внесли тут той же ж самий нікосульфурон, та ж сама доза 1,5 літра на гектар. І подивіться, будь ласка, який контраст.
Ось я тут вирвав дві рослини, щоб вам показати. Ця із тої ділянки поля, де я тільки що був, а ця ось де вносили гербіцид раніше. Різниця по строках була 2 тижні. Вносили тут гербіцид, коли кукурудза знаходилася у фазі 2-3 листків, а там вносили гербіцид, коли кукурудза знаходилася у фазі 4-5 листків. Зараз покажу вам невеличкий огріх. Ось тут буквально 2-3 метри пропуск оприскувача. Ось з чим боролися, власне, вівсюг. І бачите, якби гербіцид не вносили, взагалі кукурудза була б в такому ж дуже плачевному стані. Гербіцид подіяв ідеально. Бачите? Бур'янів немає. Бур'яни були ще в малій фазі росту і розвитку. І навіть після першої хвилі приморозків вносили. Потім через декілька днів була друга хвиля приморозків. І незважаючи на це, все одно гербіцид подіяв ідеально. Таким чином, друзі, робимо висновок, що чим раніше на культури вносити гербіцид, зокрема кукурудза, яка має дуже такий, ну вона дуже чутлива до наявності гербіцидів, до наявності, вибачте, бур'янів у своїх посівах, тому вносимо гербіциди якомога раніше. Тут уже по результатам цього року ми бачимо, що не настільки уже сверхкритичний приморозок, як сверхкритично наявність бур'янів і відтермінування часу проведення гербіцидного внесення. Цей рік, звичайно, не такий, як інші, гострі посухи, гостра нестача вологи, сильні заморозки, але він багато чого нас навчив, щоб ми не допускали подібних помилок в майбутньому. Тому застосовуйте гербіциди вчасно, майте врожай такий, як бачите, при тих же ж самих приморозках, при тій же ж самій посусі, але тут кукуруза має гарні види на врожай порівняно з тою ділянкою поля, де он там позаду, бачите, вносили. Ще раз кажу, різниця 2 тижні. Тут внесли, через 2 тижні там внесли. Різниця колосальна. Тому робіть висновки. Дякую всім за увагу. Нехай усіх нас рясно благословить Господь.